Середа, 20 листопада. Телеканал «Відікон» про головні події цього дня на Сумщині у викладі наших кореспондентів. Вітаю! Коротко про головні теми. Гіпертонікам держава дозволила лікуватися дешевше. Препарати в аптеках можна купити за 10% від повної ціни. Решта – це державне відшкодування. Аптекарі мають надавати інформацію про препарати за різними цінами, щоб людина мала право на вибір. Кількість штатних працівників у Сумах зменшилася. Флагмани підприємства, що формують місцевий бюджет, знизили оберти. Суми не доберуть до міського бюджету близько 52 мільйонів гривень. Відлуння прабатьківських світів, ювілейна виставка, символічний підсумок і новий старт Сергія Степанова, єдиного в області архаїка-символіста. Далі про ці та інші події докладніше. Люди, які страждають на гіпертонічну хворобу, можуть розраховувати на ліки по зменшених цінах. Згідно з державною програмою, відшкодування вартості препаратів може бути від 40 до 90% як вітчизняного, так і закордонного виробництва. Тобто людина, наприклад, платить 10% від вартості препарату, решту платить держава. Продають аптеки ці ліки тільки при наявності рецепту від лікаря, строк його дії – місяць. Якщо лікування треба продовжити, на те треба знову взяти лікарське підтвердження, тобто виписати рецепт. Чи реально гіпертонікам скористатися ціновою програмою в аптеках, з'ясовували наші кореспонденти.
Пілотний проект щодо державного регулювання цін на гіпертонічні препарати запустили ще рік тому. В Сумській області 427 аптек, які включені до проекту. Як зазначає начальниця Державної служби з лікарських засобів Людмила Ситник, плюсів багато.
По-перше, ціни на лікарські засоби пілотного проекту знизились на 12%. Націнка на лікарські засоби регульована, вона не повинна перевищувати 25%. Був розширений сам перелік. На сьогодні не 7 діючих речовин, а 10, тобто розширений перелік в частині введення комбінованих лікарських засобів.
До того ж тепер ціни на препарати для гіпертоніків, які входять до переліку програми, значно дешевші. Більшу частину коштів за них компенсує держава.
Есть препараты, которые вообще идут, ну, мы смотрим, вот у нас программа есть специальная в компьютере, и идет полностью все в кредит. То есть полностью стоимость препарата ну, оплачивает государство. Есть импортные препараты, они там дорогостоящие, там около 100 гривен, допустим, 30 таблеточек, а человек платит там 12 гривен, 9 гривен. Есть, которые, ну, больше, допустим, это, ну, в зависимости от производителя.
Пані Марія не знала про подібний проект. Пораду отримала від свого дільничного лікаря, адже препаратів потрібно багато, а коштів обмаль.
Мы ж пенсионеры, и получаю я не особенно много.
Это нам, конечно, выгодно. Стоит лекарство 60, а я заплатила 10.
З січня по жовтень поточного року лікарі виписали більше 500 тисяч рецептів на ліки для гіпертоніків. Дійсним він є протягом місяця, тому щоб продовжити лікування, потрібно звернутися за рецептом повторно.
За підсумками 2013 року Суми не доберуть до міського бюджету близько 52 мільйонів гривень. Основна причина – скорочення кількості працюючих містян і зменшення обсягу валового продукту, виробленого підприємствами Сум. За словами начальниці управління фінансів Світлани Липової, тільки за останній квартал кількість штатних працівників у Сумах зменшилася на 1000. Крім того, флагмани підприємства, що формують місцевий бюджет, знизили оберти з 10 до 40%. Відтак і податку надходить менше. А начальниця управління соцзахисту Тетяна Масік констатує, що 22 підприємства ще винні людям майже 30 мільйонів гривень, що також негативно впливає на наповнення бюджету.
Хоча заборгованість підприємств перед сумчанами потрохи зменшується, зараз навіть приблизно невідомо, коли її повністю згасять. Адже, зауважують члени виконкому, з такою явкою представників підприємств-боржників для вирішення питань справа з місця не зрушиться.
10 керівників підприємств, які мають заборгованість на сьогодні, на засідання виконкому присутні 3 керівника.
Окрім того, що зарплатні борги по підприємствах гасяться ну дуже вже повільно, занепокоїв сумських чиновників і бюджет міста в цілому.
А що нас очікує взагалі у цьому році до кінця року?
По спеціальному фонду у нас ситуація нормальна за рахунок перевиконання відчуження майна і єдиного податку. У нас десь перевиконання складе 7-8 мільйонів. А по загальному фонду, як ми і прогнозували, недовиконання за рахунок податку на доходи фізичних осіб десь складе 52 мільйони.
І це, каже пані Липова, через скорочення людей з повних робочих місць. За останній квартал їх кількість збільшилася до 1000, а відтак зв'язок прямо пропорційний. Менше зарплата, менше податків. На питання, яка ж сфера недоотримує 52 мільйони гривень, відповідь цілком очікувана.
Це ті кошти, які направляються на фінансування делегованих видатків, тобто утримання бюджетної сфери, освіта, охорона здоров'я, культура, фізична культура і спорт, і частково органи управління.
Поки що ж, аби уникнути проблеми з виплатами заробітної плати та оплатою комунальних послуг, міська рада подала заявку на позику від Міністерства фінансів.
Обережно, грип. Перед початком зими сумські епідеміологи наводять статистику захворювань на гострі респіраторні хвороби та попереджають про необхідність щеплення проти грипу. Зробити його ще не пізно. Цьогоріч штами грипу передбачають такі ж, як і у минулому році – грип А, Б і С. Поки що ситуація стабільна, медичні заклади вакциною забезпечені.
Кінець осені, початок зими – саме час подумати про здоров'я та імунітет проти, як правило, зимових захворювань ОРЗ та грипу, говорить головний санепідеміолог Сум Олександр Черняк. Наразі ж епідеміологічна ситуація відповідає сезону.
Більше за 1000 чоловік реєструється захворівших за неділю. Але ж, як було і раніше, так і сьогодні, десь відсотків 70-80 – це діти.
Усе це гострі респіраторні захворювання. Сам же грип та його епідемію очікують на кінець січня, початок лютого. Втім, вжити профілактичних заходів, вакцинуватися слід завчасно. За даними Сумської санепідемслужби, у місті поки що прищепилося досить мало людей – близько тисячі. 50% із них – це медпрацівники, і лише 50 чоловік за власним бажанням свідомо прийшли на щеплення. Здебільшого сумчани поки що про вакцинацію всерйоз не замислювалися.
Я приехал в больницу к родственникам, и они вот заболели. Я никогда раньше не делал, ну, никакие прививки, ну, в школе, естественно, в университете, так никогда никаких вакцинаций не делал. Сейчас, я думаю, может быть, пересмотрю, конечно, свою точку зрения.
В моей семье вакцинацию никто не делает, и мы за здоровый образ жизни, мы лечимся чайками, медом, лимоном, луком и ведем, и вообще стараемся не болеть.
Втім, попри народні заходи, що звичайно можуть мати місце, та недовіру до лікарських засобів, думка медиків з цього приводу щорік одна й та сама.
Які думки не протиріччя не виникають, але ж практика говорить про те, що люди, які щепились своєчасно, і вони, якщо з'являється і новий тип вірусу навіть, то вони хворіють, але перебіг захворювання зовсім інший, він легкий, він не дає ускладнень.
Особливу увагу у так званий грипозний період слід звернути на стан здоров'я маленьких дітей та людям з хронічними захворюваннями. Вони складають групу ризику, адже саме у цих категорій населення перебіг хвороби часто буває тяжким та може дати серйозні ускладнення.
Сьогодні у Сумському художньому музеї імені Онацького відкрилася ювілейна виставка єдиного в області архаїка-символіста Сергія Степанова «Відлуння прабатьківських світів» – серія робіт, де мотиви Скіфії, Трипілля, Давньої Греції та Єгипту тісно поєднані із філософією сьогодення. Про це більше знає Маргарита Єрмак.
Об'ємна за формами, смілива за кольорами та оригінальна за тематикою. Виставка «Відлуння прабатьківських світів» для охтирського художника Сергія Степанова особлива, бо ювілейна. Цього року йому 50.
Роботи зібрані більш ніж за 10 років. Більшість з них цьогорічні, а є й з далеких 90-х. Проте усі написані Архаїком на його улюблену тему – величні амазонки, давньогрецькі богині, міфологічні сюжети Скіфії та мотиви первісних культур. І жодних випадковостей. Кожна деталь картини підкріплена історичним фактом і має неабиякий сенс для художника. Філософія добра і зла, таємниць світів минулих цивілізацій та особливості первісних культур разом створюють особливий світ, де вигадане говорить голосніше реального, а історичне стає підґрунтям філософської загадки.
Художник как бы приоткрывает нам дверь вот такую вот, потайную дверь. Может быть, кто-то, это первое знакомство у кого-то, может быть, кому-то хочет напомнить о целых мирах вот таких цивилизаций и как бы приглашает нас в экскурс вот в такое в путешествие именно в прошлое.
В області тільки він займається цим. Це вже цікаво, тому що це його бачення цієї тематики і індивідуальне. Немає такого, щоб він, як кажуть, ілюстрував якісь речі. Це бачення його якоїсь теми, якогось напрямку. Тому якраз цікаво те його погляд на ці всі речі, відомі речі, але погляд його особистий.
Сам же автор виставки говорить, що натхнення черпає з різних витоків, але найвпливовішою домінантою для нього є рідна земля, родичі та друзі. А ще, говорить, сили і наснагу для творчості дає сама історія.
Скіфи. Мозолевський покійний, який розкопав пектораль. Ну, ось скіфи, ну, наші прадалекі предки, вони то і вважаються і індоіранці, ну вони теж затронули нашу проматір нашу, ну, нашу землю, так що у нас тут якраз і пройшло це все. І, ну, мене це трохи надихає. Ну і плюс символізм мене теж надихає.
Архаїк, художник та філософ Сергій Степанов на досягнутому зупинятись не збирається і найближчим часом планує пізнати старовинні скіфські техніки, які дадуть можливість створити нові образотворчі шедеври.
На даний час це всі новини. Попереду на вас чекає інформація про спорт та прогноз від синоптиків. Бажаєте дізнатися більше? Заходьте на нашу сторінку в інтернеті www.vidikon.sumy.ua. Тож на все добре. Зустрінемось завтра о цій же порі на телеканалі «Відікон».